друге липня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Поле біля містечка Батіг на Поділлі. Армія Речі Посполитої не знає, за кілька годин вона перестане існувати. Козаки й татари об'єдналися знову. Але цього разу в центрі подій не Богдан Хмельницький, а його син Тимош. Тимош Хмельницький, син великого гетьмана, молодий, запальний, відчайдушний. У двадцять три роки він уже пройшов запеклі бої, перемагав під Зборовом, воював під Берестечком, а тепер командує козацькою армією разом із досвідченим полковником Іваном Богуном. Його завдання – перехопити і знищити військо коронного гетьмана Калиновського. І він зробить це без жодного шансу для ворога. Але як це стало можливим після трагедії тисяча шістсот п'ятдесят першого року під Берестечком? Тоді кримські татари зрадили, а хан Іслям Герай утік, залишивши козаків на призволяще. Загинув Тугай-бей, союз розсипався, довіра зникла. Та час усе змінив. На троні Кримського ханства з'явився новий правитель – Мехмед четвертий Герай. Молодий, амбітний, він шукав нових союзників. Богдан Хмельницький діяв рішуче – золото, ясир і політичні обіцянки. Усе заради союзу. Так козаки і татари знов об'єднались. Тимчасово, але потужно. А обличчям цього союзу став не хто інший, як Тимош Хмельницький, молодий отаман, син гетьмана, хоробрий та відданий справі. Польське військо не знало, що коїться. Калиновський зібрав двадцятитисячне військо і таборував біля Батога. Він чекав на зручний момент для наступу. Але зранку на табір обрушилася лавина. З півночі козаки Тимоша, з півдня татари. Паніка, безлад, різанина. Це була не битва, це було винищення. Загинув сам Калиновський. Польська армія була знищена повністю. У живих залишилося не більше п'ятсот осіб. Для Тимоша це була тріумфальна мить. Саме після Батогу він став героєм Європи і об'єктом політичних амбіцій. Невдовзі він одружиться з молдавською князівною Розандою Лупул. І це відкриє нову сторінку кривавої молдавської кампанії. Але під Батогом він був на вершині. Успішний воєначальник, спадкоємець, союзник хана.